Закінчити війну можуть вже в 25-му році, і для цього є всі можливості. Таке президент Володимир Зеленський заявив в інтерв'ю британському мовнику ITV News. Багато чого, на думку глави держави, залежить від Трампа. Послухаємо.
Безумовно, ми цього дуже хочемо. І кожного року, якщо чесно, ми б дуже хотіли, щоб вистачило сил у західних партнерів змусити Путіна закінчити війну. І фактично я вважаю, що є для цього сьогодні всі можливості. На мій погляд, Трамп цього хоче, швидкого закінчення війни.
Ізраїльські війська почали виводити сили з 6-кілометрового коридору Нецарім в Газі, що є частиною угоди про припинення вогню з Хамас. Військові раніше використовували цю зону для контролю півночі і півдня анклаву. Ну а тепер палестинцям дозволено перетинати коридор без огляду. Ізраїльські сили залишаються вздовж кордонів Гази, а подальші переговори щодо повного виведення військ ще попереду. Тим часом прем'єр Нетаньяху відправив делегацію до Катару для обговорення наступного етапу перемир'я. В Карпатах після доби пошукової операції знайшли 71-річного туриста зі Львова. Про це повідомляє ДСНС. Стан здоров'я чоловіка задовільний. Нагадаю, раніше рятувальники повідомляли, що турист відстав від своєї групи. Його відсутність помітили за кілька годин. Телефон не відповідав. Півдоби пошуків не принесли жодних результатів. Однак після обіду рятувальники повідомили, що знайшли сліди чоловіка.